Тобто ми можемо сказати, що АЕС, в принципі, ніхто атакувати не буде. Чи ми так не можемо сказати?
Дивіться, тут така тонка гра, є сам об'єкт атомної енергостанції, електростанції, і будь-яка атака на нього це однозначно класифікується як ядерний тероризм, і це наслідки буде мати, ну, непередбачувані, враховуючи те, що Росія і енерго Росатом є дуже потужним гравцем, лишається ну, в світовому е, атомному, так би мовити, ринку, і вони, у них є свої закази, вони е, впливають там, то я е, бачу, ну, вони не будуть ризикувати з нападом на наші атомні станції. Але удари по пристанційних вузлах, які, по суті, вони достатньо недалеко від атомних станцій, вони розцінюються так само, як атаки на атомну енергетику, і так само можуть спричинити наслідки дуже негативні. Бо якщо перебити оцей, ну, вузли, оці трансформаторні вузли, да, які видають потужність, то в результаті атомний блок стає запертим, так званим. Тобто він виробляє електроенергію, а її нема куди передати, розумієте? Це от насос працює, а уявіть собі, що перекрили, да, і вода не тече, не дають води бігти.
Ну це вибух буде.
І тоді що? Насос згорає, якщо це просто насос, ну нічого страшного, да? А тут може бути наслідки, ну вибухом я би не лякав, але може бути ядерний інцидент дуже великої там категорійності, розумієте? І тому їх треба розвантажувати, ці реактори, а вони не передбачувальні згідно з проєктом це розвантаження, і воно дуже впливає і на їх функціонал, на їх безпечну роботу. Тобто це як, як дуже серйозне порушення розглядається тим же самим МАГАТЕ і так далі. Безумовно, ось вони і луплять або при, по пристанційним вузлам, або взагалі по потужним наших підстанціях, без яких все рівно не можна передати електроенергію з атомних станцій по всій Україні. І в результаті це спричинило ось той дефіцит, але ви ж звернули увагу, МАГАТЕ заявило, з дев'яти блоків сім працюють не на повну потужність, бо не можуть передати вироблену електроенергію. Ось яка, власне кажучи, ситуація. Ну і, безумовно, було спричинено тим останні негативні моменти в енергосистемі і графіки, що і по іншим подстанціям нанесли, на жаль, по деяким, ну, такі серйозні удари і серйозні пошкодження. Є ще треті фактори, буде час, я розповім, бо це, як завжди, українське непрофесійність відповідних, не своєчасність прийняття рішень, тобто є конкретна претензія до е, урядових структур, які не забезпечили і не зробили те, що могли би зробити.